Привіт, друзі! Зараз ми з вами поговоримо про округлення чисел. Перш ніж перейти до правил округлення чисел, розглянемо, як округлення може бути використано у нашому житті. Уявіть ситуацію. Відстань від будинку до магазину дорівнює одна ціла чотирнадцять сотих кілометра. На практиці ми скоріше скажемо, що відстань від будинку до магазину дорівнює приблизно один кілометр. У таких випадках кажуть, що число один є наближеним значенням числа одна ціла чотирнадцять сотих. А також кажуть, що число одна ціла чотирнадцять сотих округлили до одиниці. Наведений приклад ілюструє округлення десяткових дробів до одиниць. Тепер давайте розглянемо правило, за допомогою якого можна округлювати десяткові дроби не тільки до одиниць, а й до десятих, сотих, тисячних і так далі. Звучить воно наступним чином. Для того, щоб округлити десятковий дріб до одиниць, десятих, сотих, тисячних і так далі, необхідно усі цифри, що йдуть після цього розряду, відкинути. Але при цьому потрібно врахувати один момент. Якщо перша цифра, яку ми відкидаємо, дорівнює нуль, один, два, три або чотири, іншими словами, вона від нуля до чотирьох, то останню цифру, яку ми залишаємо, ми не змінюємо, залишаємо як є. Тобто просто відкидаємо усе, що йде правіше від неї. Але якщо перша цифра, яку ми відкидаємо, дорівнює п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, тобто від п'яти до дев'яти, то в цьому випадку ми повинні збільшити останню цифру, яку залишили, на одиницю. Поки звучить страшно та складно. Тому давайте одразу перейдемо до прикладу, на якому і потренуємося застосовувати це правило для округлення десяткових дробів. Нехай маємо десятковий дріб чотири цілих п'ять тисяч сто шістдесят сім десятитисячних. І у нас буде кілька завдань на цей дріб. Нагадаю, що розряди у цього дробу будуть наступні. У розряді одиниць стоїть чотири, у розряді десятих стоїть п'ять, у розряді сотих стоїть одиниця, у розряді тисячних шість, у розряді десятитисячних сім. І так, перше завдання. Округлити цей дріб до тисячних.
Пригадуємо правило. Ми знаходимо нашу цифру у розряді тисячних. У нашому прикладі в розряді тисячних стоїть цифра шість. І все, що справа від неї, ми відкидаємо. Але при цьому звертаємо увагу на першу цифру, яку відкинули. Це буде цифра сім. А тому, згідно із правилом, ми повинні збільшити останню цифру, яку залишаємо, знову ж таки, цифру шість, на одиницю. Тобто шість плюс один буде дорівнювати сім. А тому ми записуємо, що наш десятковий дріб наближено дорівнює дробу чотири цілих п'ятсот сімнадцять тисячних. Як ми бачимо, при письмі округлення позначається ось таким дорівнює із хвилястими лініями. Цей знак читається як наближено дорівнює. Ми його використовуємо усюди, де будемо щось округлювати. Йдемо далі. Друге завдання. Потрібно округлити цей самий дріб, але вже до сотих. Знову ж таки, дивимося, що у нас стоїть у розряді сотих. Це цифра один. Все, що справа від неї, ми відкидаємо. Тобто шість і сім ми відкинули. Але при цьому дивимося на першу цифру, яку відкидаємо. Тобто на цифру шість. Згідно із правилом, якщо перша цифра, яку ми відкидаємо, дорівнює шести, то ми повинні додати одиницю до останньої цифри, яку залишаємо. Тобто до одиниці. І в результаті отримаємо дріб чотири цілих п'ятдесят дві сотих. Таким чином, дріб чотири кома п'ять один шість сім буде наближено дорівнювати дробу чотири цілих п'ятдесят дві сотих. Третє завдання. Нам потрібно цей самий дріб вже округлити до десятих. За відомим алгоритмом дивимося, що у нас стоїть у розряді десятих. Це цифра п'ять. Все, що справа від неї, ми повинні відкинути. При цьому звертаємо увагу на першу цифру, яку відкидаємо. Це буде одиниця. Згідно із правилом, ми нічого нікуди додавати не повинні. Просто відкидаємо все, що справа від п'ятірки, і залишаємо отриманий дріб. В результаті отримаємо, що наш дріб буде наближено дорівнювати чотири кома п'ять. Ще раз, ми не додавали одиницю до розряду десятих, оскільки у розряді сотих стояла цифра один. А згідно із правилом, якщо там нуль, один, два, три або чотири, то ніякої одинички ми нікуди не додаємо. І останнє, четверте завдання. Необхідно цей самий дріб округлити до одиниць. Дивимося на те, що стоїть у розряді одиниць. Там стоїть число чотири.
Все, що справа від нього, ми, згідно з правилом, повинні відкинути. Але при цьому звертаємо увагу на першу цифру, яку відкидаємо. Її, до речі, легко знаходити, просто подивившись праворуч від розряду, до якого ми округлюємо. Дивимося праворуч від чотирьох. Це у нас цифра п'ять. Згідно із правилом, ми повинні будемо додати одиницю до розряду, до якого ми округлюємо. Тобто до останньої цифри, яку ми залишаємо. В нашому випадку це цифра чотири. Таким чином, ми відкидаємо все, що правіше від чотирьох, і до чотирьох додаємо один. В результаті отримаємо, що наш десятковий дріб буде наближено дорівнювати числу п'ять. Тепер поговоримо про те, як округлювати натуральні числа. Тут теж маємо правило. Щоб округлити натуральне число до певного розряду, нам необхідно замість усіх цифр, що йдуть правіше від цього розряду, тобто замість усіх цифр в молодших розрядах, усі ці цифри замінити на нулі. При цьому, якщо цифра, що йде одразу після цього розряду, тобто на один вправо, якщо ця цифра дорівнює нуль, один, два, три або чотири, то до нашого розряду нічого додавати не потрібно. А якщо одразу після нього стоїть цифра п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то в такому випадку ми будемо повинні додати одиничку. Це правило працює майже так само, як і правило для десяткових дробів. Єдина відмінність – ми не відкидаємо цифри, а заміняємо їх на нулі. Давайте подивимося теж на конкретному прикладі. Нехай маємо число три тисячі сімсот п'ятдесят два. І спершу нам необхідно його округлити до десятків. Дивимось. У розряді десятків у нас стоїть цифра п'ять. Для округлення ми повинні усе, що правіше від п'яти, замінити на нулі. У нашому випадку ми лише цифру два замінимо на нуль. При цьому ми повинні звернути увагу на першу цифру, що йде правіше від п'ятірки. В нашому випадку це цифра два. Згідно із правилом, у такому випадку ми до п'ятірки, до розряду десятків, ніякої одиниці не додаємо. Залишаємо усе як є. І в результаті отримуємо, що три тисячі сімсот п'ятдесят два наближено дорівнює три тисячі сімсот п'ятдесят при округленні до десятків. Якщо би нам потрібно було округлити це число до сотень, ми б робили це наступним чином. Дивимось на розряд сотень. Там стоїть цифра сім. Усе, що правіше від неї, ми повинні замінити нулями. Тобто п'ять і два ми замінимо на нулі.
При цьому звертаємо увагу на цифру, що стоїть одразу після семи справа. Це цифра п'ять. Згідно із правилом, нам буде потрібно до семи, до нашого розряду сотень, додати одиницю. В результаті ми отримаємо, що наше число буде наближено дорівнювати три тисячі вісімсот. Адже до семи ми додали один, а п'ять і два замінили на нулі. Тому і отримали таке число. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Зустрінемось у наступних темах.